Періндопрес, періндопрес дуо та періндопрес тріо. Три різні препарати від тиску. У періндопресі діюча речовина періндопріл, у періндопресі дуо діюча речовина періндопріл та індапамід, комбінований, тобто препарат. У періндопресі тріо три діючі речовини – периндопріл, індапамід та амлодипін. Зліва направо буде збільшуватись терапевтичний ефект, буде краще працювати. І також зліва направо буде збільшуватись побічна дія. Давайте про неї. Періндопріл, як і всі пріли, це інгібітор ангіотензин перетворюючого ферменту. Що робить цей ангіотензин перетворюючий фермент? Ну, такі дві функції, скажімо. Перше – це утворення ангіотензину два, який збільшує тиск. Та також утилізація брадикініну. Брадикінін – це медіатор алергії. І він, якщо його не утилізувати, а так як фермент заблокован, він не буде утилізувати брадикінін, брадикінін буде накопичуватись і викликати алергічний кашель. Але це не та алергія, яка завжди буває там у людей, де головний медіатор гістамін. І таку алергію, де кашель брадикініновий, її не можна усунути таблетками. Тому що усунути цей кашель від периндоприлу – це утилізувати брадикінін. Утилізувати брадикінін значить збільшити кількість ангіотензин перетворюючого ферменту. А якщо ми будемо збільшувати кількість ангіотензин перетворюючого ферменту, то нащо ж ми його інгібували, тобто зменшували його кількість за допомогою периндоприлу. Тобто викликає сухий кашель, який не можна ніяк усунути. До периндопресу дуо ще додали індапамід. Індапамід – це діуретик. У діуретика побічний ефект – це накопичення сечової кислоти. Тому що ці діуретики працюють таким чином, що сечова кислота погано виводиться, а накопичення сечової кислоти може призводити до подагри. Звісно, це не такий сильний діуретик, що прям буде одразу у вас подагра, що ви будете його пити, але він збільшує ризики. Ну і також майте на увазі, що періндопрес дуо має і свій побічний ефект подагру, та всі побічні ефекти від периндопресу, тобто сухий кашель. Так само, як періндопрес тріо буде мати побічні ефекти периндопресу, сухий кашель, буде мати побічні ефекти периндопресу дуо, подагра, та іще свої додаткові побічні ефекти від амлодипіну.
Амлодипін – це блокатор каналів кальцію. Тут, будь ласка, не бійтесь, це не значить, що у вас буде щось з зубами чи кістками. Це блокатор каналів кальцію у судинах. В нашому організмі кальцій відіграє роль збудження, а магній відіграє роль заспокоювання. І це у всіх органах. А у судинах збудження – це звуження, розслаблення – це розширення. І ось коли ми блокуємо кальцій у судинах, ми блокуємо їх звуження, тобто судини розширюються. А як ми можемо знати, що чим більше об'єм, тим менше тиск? Окрім того, що судина сама збільшується, ще збільшується і проникність цієї судини. І побічним ефектом у нас буде набряки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.